Люблінські контрасти законтрастили у Львові. Польські викладачі-художники привезли до етнографічного музею своє бачення пейзажу. Товариство польських вчителів існує вже півстоліття, а от група під назвою «Контрасти» створилася у товаристві 4 роки тому. Семеро художників, які час до часу зустрічалися на спільних пленерах, вирішили об'єднатися, аби не лише разом відтворювати те, що навколо, але обговорювати мистецьке бачення. Тепер вони одне ціле.
Chcieliśmy być razem nie tylko na plenerach, ale razem się wystawiać na wystawach, razem brać udział w konkursach polskich, międzynarodowych.
Хотіли ми бути разом не лише на пленерах, але й разом влаштовувати виставки, разом брати участь в конкурсах польських та міжнародних. Дійшло до того, що ми стали як родина, немовби з одним прізвищем.
Do tego doszło, że staliśmy się
На виставці, яку поляки привезли до Львова, лише пейзажі. Однак кожен його трактував на свій смак – аквареллю, акрилом, пастеллю, олією. Краса світу тут прихована навіть у абстракції.
To jest zachód słońca, pojmowany tak po prostu przeze mnie na swój sposób, uproszczony sposób.
То є захід сонця, так я його потрактувала, спростила його. Не стараюся відтворити дійсності, але інтерпретую у свій спосіб.
Ja nie staram się odtworzyć rzeczywistości, ale ja na swój sposób interpretuję.
Мене цікавить колір, шукаю його в натурі.
За один рік вони спільно беруть участь у п'ятьох-шістьох виставках, де виставляють щоразу інші твори. Бачили їх у Данії, Франції, Німеччині. До Львова приїхали за клопотанням нашої художниці.
Це ініціатива львівської художниці Ані Попової, яка кілька років тому мала в нас свою власну виставку ткацтва. А тепер вона співпрацює з Любліном і, зокрема, з цим гроном людей, які належать до групи «Контрасти».
Цього року польських вчителів запрошують ще й до Луцька. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.